У Сумах протягом останніх років міська влада розбазарює землі комунальної власності, що належать громаді, темпами і методами, що не можуть не вражати. Тож органами прокуратури Сумської області при реалізації повноважень представництва інтересів держави в суді проводиться системна робота щодо виявлення та оскарження випадків незаконної передачі землі під будівництво третім особам.
Органами прокуратури Сумської області ведеться систематична робота щодо виявлення та оскарження в суді випадків відведення земельних ділянок під будівництво з порушенням вимог земельного та містобудівного законодавства. Відповідна інформація здобувається за наслідками вивчення рішень органів місцевого самоврядування, публікацій в медіа та соціальних мережах. В разі виявлення порушень закону, в тому числі подій, що мають певний суспільний резонанс, прокурори оскаржують рішення органів місцевого самоврядування в судовому порядку. Як приклад, минулоріч оскаржено два рішення Сумської міської ради про затвердження детальних планів території, якими передбачалася багатоповерхова житлова забудова в рекреаційній зоні загального користування та історичному ареалі. Крім цього, оскаржено три угоди, за якими забудовники набули право будувати житло на земельних ділянках, де таке будівництво не передбачається містобудівною документацією міста Суми.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» разом із прокурором побувала на ключових локаціях, де всупереч чинного законодавства України сумська міська влада передала третім особам землі комунальної власності під будівництво. Розпочинаємо з ділянки площею 2 гектари біля парку «Дружба», яку за рішенням Сумської міської ради від 26 січня 2022 року було передано ФОП Галаєвій Наталії Олексіївні для зведення дев'ятиповерхового будинку.
Детальний план обґрунтовує будівництво багатоквартирного дев'ятиповерхового будинку площею більше 2 гектарів в зоні охоронюваного ландшафту. Взагалі, відповідно до історико-архітектурного опорного плану, даний сквер дружби, він входить в історичний ареал міста Суми, а саме в зону охоронюваного ландшафту. Відповідно до пояснювальної записки до історико-архітектурного плану міста Суми, тут заборонено взагалі будь-яке капітальне будівництво, оскільки це зона охоронюваного ландшафту. Детальний же план розроблений на територію, яка зачіпає даний сквер дружби та дозволяє, обґрунтовує будівництво тут багатоквартирного будинку з прилеглою територією із відповідними інженерними певними спорудами, парковкою, дорогою. Тобто фактично більша частина скверу дружби була задіяна в будівництві даного багатоквартирного будинку.
Через зазначені порушення чинного законодавства України прокуратура звернулась до Сумського окружного адміністративного суду, який 24 жовтня 2023 року задовольнив позов і визнав рішення Сумської міської ради протиправним та нечинним. Проте сьогодні воно все ще не набрало законної сили, оскільки відповідач його оскаржує в апеляційній інстанції.
Прокуратурою встановлено, що дана земельна ділянка знаходиться в історичному ареалі міста Суми, а саме в зоні охоронюваного ландшафту, де капітальне будівництво категорично заборонено.
Крім цього, затверджений детальний план суперечить генеральному плану. Також порушено процедуру та порядок прийняття затвердження детального плану саме в частині проведення стратегічної екологічної оцінки. Містобудівну документацію, детальний план території по вулиці лікаря Зиновія Красовицького було затверджено в 2022 році напередодні повномасштабного вторгнення, а прокуратура звернулася з позовом до Сумського окружного адміністративного суду вже у 2023 році. Рішенням Сумського окружного адміністративного суду задоволено позов прокуратури та скасовано та визнано протиправним рішення міської ради про затвердження детального плану території по провулку лікаря Зиновія Красовицького, 1.
Аналогічна ситуація в Сумах склалась із земельною ділянкою площею вже 6 гектарів по вулиці Кринична, 8. Сумська міська рада у 2021 році своїм рішенням затвердила відповідну документацію, якою фактично надала дозвіл ТОВ «Еколайн Суми» на будівництво 14-поверхівки в санітарно-захисній зоні.
Даним детальним планом обґрунтовується будівництво багатоквартирного житлового будинку, поверховість тут 14 поверхів за адресою міста Сум, вулиця Кринична, 8. Дана територія передбачає загальну забудову площею 6 гектар. У тому числі даний будинок буде знаходитись в санітарно-захисній зоні автозаправочної станції. Знову ж таки, мова йде про містобудівну документацію, якою обґрунтовується будівництво багатоквартирного житлового будинку в санітарно-захисній зоні автозаправочної станції. Слід зазначити, що чинними містобудівними нормами заборонено розміщувати житлові будинки в санітарно-захисних зонах, у тому числі автозаправочних станцій. Крім цього, детальний план також суперечить генеральному плану, оскільки територія буде розміщуватись в рекреаційній зоні, саме біля річки.
Станом на 20 лютого поточного року визнання судом рішення Сумської міської ради протиправним та нечинним оскаржується в касаційному порядку відповідачем.
На даний момент рішення міської ради про затвердження детального плану скасовано за позовом прокуратури. Зараз перебуває на стадії касаційного оскарження.
І третя локація, на якій встигла побувати знімальна група телеканалу «Відікон», знаходиться навпроти медмістечка за адресою Ковпака, 32. Саме тут, що у 2021 році рішенням Сумської міської ради було змінено цільове призначення та товариство з обмеженою відповідальністю Great Capital City передано в оренду дві земельні ділянки площею 0,56 гектари вартістю понад 5 мільйонів гривень для будівництва багатоповерхівки з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури.
Прокуратурою встановлено, що зазначена земельна ділянка передана товариству в обхід проведення земельних торгів, нібито через те, що на вказаній земельній ділянці розташоване майно товариства площею 6 квадратних метрів. Водночас встановлено, що зазначена нерухомість фактично є зруйнованою. При цьому Передача земельних ділянок без проведення земельних торгів можлива лише у разі, якщо зазначена земельна ділянка передається для обслуговування вже існуючої забудови. Вказане свідчить, що наміри Сумської міської ради були спрямовані фактично на надання земельної ділянки в обхід проведення земельних торгів, а наявність нібито там нерухомості використана як формальна підстава для того, щоб передати цю земельну ділянку.
Зусиллями прокурорів рішення Сумської міської ради в цьому випадку також судом було визнано протиправним та нечинним. Наразі воно вже набрало законної сили.
Наразі за позовом прокуратури скасоване рішення міської ради про передачу двох земельних ділянок в оренду загальною площею 0,56 гектари та повернуто дані земельні ділянки територіальній громаді.
Є, дякую. Рішення вже набрало законної сили?
Так, рішення вже набрало законної сили.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» і надалі пильнуватиме за маніпуляціями з землею, що є власністю громади, аби не допустити перетворення нашого зеленого міста над Пслом у кам'яні джунглі.